Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами будемо спостерігати за красою осінніх дерев. Красуня осінь, справжня чарівниця, милуємо з її краси, які веселі фарби, подивіться, поклала осінь на гаї ліси. Королева осінь починає розмальовувати дерева в жовтий колір. Ось і наша білокора струнка берізка теж починає одягати на себе сукню з жовтими листочками. Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски. А клен накинув на себе золотистий кожушок із багряних листочків. Красень клен гордо хитає своїм віттям і золотими листками. А у мудрого дідуся дуба починає багряніти чуб. Кожне дерево осінь по-різному розмальовує. І ось горіх, який перед вами, він повністю вже став жовтим. І листя осипається, під ногами шелестить, а зверху ще тріпоче. Липа малята також змінює поступово забарвлення свого листя. І зелене, і жовте. Листя під ногами шарудить, шелестить, ніби розмовляє під, між собою про їх красу. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно ж осінь зветься золотою.